Доброго дня, мої друзічки. Я сьогодні скинула вчорашнє відео, бо вчора в мене не було сили його скидати вже. Так, ось бачите, як капуста робить свою роботу. О, молодчинка. Болючки такі йдуть. Капусточка добра. Я взяла трошки по солі, отлично. Ви знаєте, навіть ось що я брала 2 ложки столові на літрову банку, теж дуже добре, тільки трошки як розсол, трошки таки, знаєте, відчувається солонинка. Ну, мені дуже так подобається. Капуста добра, в нормі геть, тому що вона ще ж як не настоялася, така, треба ніби, щоб вона була солоніша. Цю попробувала теж розсол, так і знаєте, хочеться пити, добрий по солі. Так що <clears throat> все добре. Ну, хто яку любить. І так хруськає. Ну, добра капусточка. О, так зручно, треба буде ще купити таку шпажку. Ну, їх вона не одна купляється. Якусь таку упаковочку невеличку. Все, мабуть, там вже все. От і все. Так. Тепер ось моя капуста, це я її вчора зробила ось так. Я її положила, я показувала вам. Трошки налила води, і зараз побачимо, що там на дні. На малесенькому огні вона в мене трошки як готувалася. Я не можу її назвати, що вона пеклася, вона як притушувалася, бачите? І вона така, я то обично її роблю таку геть коричневу. Якби вона ще довше побула, вона б така була теж на плиті, бо кажуть, о, на плиті вона біла. Ні, нічого подобного. Бачите, дивіться, ще яка ось вона. Я дивилась тільки вілочкою, так прогортала, чи є водичка. Бачу, є, і я ще трошки поверху так облила олійкою і отак чуть присолила. Ось так всього, що я зробила. Я вже лягла і не хотіла, переживала, що ще згорить, то я її виключила. Така вона солодка, добра, без цукру, а вона дуже добра. Я її ось перекладу.
Бачите, яка вона ще така, знаєте, не тонкошкура, а така добра, дуже добра капуста. Так, зараз попробуємо з вами. Трохи включилася. Не дуже я себе добре почуваю, але хочу з вами разом попробувати капусточку. Друзі, вітаю вас зі святом, з Дмитрієм, Божої благодаті, всім міцного здоров'я і мирного неба. Така добра капуста. Як хочеться гарнесенько, обов'язково щось буде да не так, бачите? Я не знаю, чи ви любите, а я то люблю дуже таку капусту. Я виросла на їй. Дуже полезно. От без хліба даже їсти, без нічого. Я навіть не поливала олійкою, тому що вона, бачите, в неї так аж блістить. Я її поливала, коли ставила на плиту. І достатньо. <laughs> Вже обіда я нічого не їла. Нічого на душу не йде. Хоча б не воспалення було. Тяжко. Колись в мене була Боткіна. Мама з татом приходили до мене в лікарню. Ну, по черзі. Один раз мама, один раз батько. І лікарі чомусь сказали, щоб мама приносила мені таку капусту. Мама її в печі робила олійкою, поливала і приносила мені в баноці півлітровій. А потім батько, і постійно я її їла. Вона така ж солодка. Знаєте, ось така капуста є добра. Попала дуже добра.
Даже там, де кочеріжка, ну, гірка, ось я зараз їм. Ну, вся м'ягусінька. Подивитесь на мене і будете готувати капусту. <laughs> Ви бачите, я на камеру не їм. Ну, може, звикну. Люди ж їдять, а чому мені не можна? Можна. Готуйте обов'язково. І їжте. Боже, мені нічого не треба. Я обично люблю хліб, а це як заболію, не можу хліба їсти. Я на день наїмся капустою, та мені і так треба худати. Дуже поправилася. О, все. Дякую. <laughs> Смачного всім. До побачення, до зустрічі. Я на двір вийшла зробити обход. Ось як уже хризантемки зацвіли. Красивенько. Ну, трошки так, як зігнуло їх, бачите, цю сторону так лежали. Поки ми були в Житомирі, то вони полягали спадки. Так, тут теж цих не буде, треба буде забирати, що густо дуже. Самшит. Краса, красуня. Будемо тебе сьогодні садити. Ну, а може стоять і так, хризантемка ще. <clears throat> Бачите, як я її бочечку поставила красиво. Бачите, як красивенько. Ось такі у нас гарні продають квітки. Це я в Марії купляла. Наташа продає дуже гарні, так що класні, звісно. Може, комусь треба? Купуйте, дивіться. Ага, дуже класні, вони такі жіночки в мене, подружки, скидають, попросить, то скинуть трошки вам, дивись. Віталіон, ти щось так ніс? А ну, подержи. О, попадало, це не треба вже, дивись. Вже я хотіла дуже ось такі світленькі є. Та й ну. Диви, диви, куди закрутив. Отак, держи. Опусти ж униз.
Це ти кому хочеш подарити такого букета?
Вже ж собі не буду дарити.
Ти мені, да? Дякую, Вітальон.
Да.
Дуже дякую. Красота така.
Беру.
Диви, як є. Здрасте. Бачиш? Бачиш, ці щось так зацвіли, а ці не хочуть.
Та вони ще будуть, це воно просто, ну.
Десь у затіночку, да. Ну так постав, так зроби так.
Затім.
Ой. Ага, красиво, да? Шукаємо місто, де посадити. Я хочу посадити так ці хризантеми мультифлору, щоб було видно, щоб я весь час дивилася. То ось тут забрали диска. Ось бачите, хай тут стоїть, теж хай буде щось. І потім буде отут така трава. Знаєте, ота така шовкова, чи як вона називається. І тут ще щось сюди теж виросло. Ну так з диском і забрали. Ну так буде гарно, зелено, то тут як нічого немає, теж пойдет. А тут якраз буде дуже класно коло мостика. Зараз я тут приберу, заберу. А вже, звісно, дивіться, яке стареньке все. Щоб я трошки як підправити, було б класно да покрасить. Покажу, як було і як зробили. Я оце моя фантазія. Дивіться, як я тут ще повирівала непотрібне. Тут ось викопала. Це ж магонія була ось там. Бачите вже, де у мене хризантема? Ось пересадили сюди. А тут ті такі, як волошки, забрали, посадили он там над ровом, там теж є скати і туди. Там теж треба то рова, я кажу, гарно квіточками засадити. Буде гарний берег. Ну, так. Це лілія. Ну, ось так вийшло. Помаленьку зацвітає. Теж он посадила свою білу хризантемку, ту, що не продала. І он там ще теж коло стовпа хай приймається там. Може, продам весною. Ну, так. Ну, тепер тут теж так зробила, камінчиками заложила. І ось сюди надумала посадити цю біленьку хризантему. Ну, це забрали вон траву, вон там поставили. Ну, ось так. Получилось. Так получилося. Мені кажется, хорошенько.
Бистріше б листя впало, щоб пообрізати. А що встигне. Ну так. Ну, прицепа нема куди. Можна, в принципі, туди його буде, там <clears throat> заберуться <clears throat> ті дрова, це із села там, де моя хата. <clears throat> Тоді, де ми розкидали того хліва, забрали, а воно сосна, бачите, і воно гниє, воно не годиться. То Віталій каже, я поріжу на дрова. І можна прицепчика забрати, там будемо на більш помідорів посадити. Сюди вони все одно щось не ростуть. Та хай буде ось таке. Зелені такі рослинки будуть. Було б добре, щоб ось тут так достроєчку, але зараз я навіть <coughs> і не думаю про це. <coughs> Нам хватає міста. Цей кашель задовбав. <coughs> Хтось може купить, чи хтось буде жити, то нехай роблять достройку. Ще ж можна построїти одного дома. Одного. Отдільний буде ход. Все можна зробити. Міста хватає. Бачите. Ну і оце тут воно як ото так мені не дуже подобається. Ця стіна задня. Вона як проситься десь ось так по це зробити. По камінчик. Таку гарну достройку з блоку змурувати. І було б взагалі класно. І таке вікно. А отсюди так зробити двері гарні. Ну там теж треба двері. Все старе. Дермантином забити. Так то. Ну, такий дворик. Мені здається, гарно. Якось так було, знаєте. Я ще так накрила шифером. Ну, там же ж у нас там як яма, щочик там. І ось так, як прикривається листочок. Да, треба коло всього ходить, руки треба. Ну, буде так поки.
Такі маленькі, красивенькі, да? Все добре. Все, друзі. Я йду в хату. Пора мені вже. Так що вже пізно вечір. Зараз подивимось, скільки годин. А як? Оп, 17:38, а вже так зараз буде темно. Так що до побачення. До зустрічі. Пока-пока. Я вас обожнюю. О, Вітальон.
А всім привіт.
Всім привіт сказав і пока, да?
Да.
Так. Ноги помив, лопатауса помив і вперед до хати.